Ми вже знаходимось в Україні. Ось прапори. В нас перша зупинка така повноцінна, щоб пообідати добре. В такому закладі Chalet. Ми коли вже тут зупинялись улітку, нам влітку тут дуже-дуже сподобалось. Ось, і зараз ми хочемо пообідати та поїхати далі. Трохи покажу вам, як тут все влаштовано з душею по-українськи. Поки що видно, сонечко не зайшло. Влітку, а вже ж тут більш зелено, но, чесно кажучи, то і у лютому тут гарно. Зараз пройду трошечки, покажу, ось тут такі бесідочки можна посидіти. Головне, що мені тут подобається, це така горна річка. Бачите, вона взимку ось так покрилась кригою. Класне місце. Класно. Тут пообідаємо, поїдемо далі. Зараз покажу, як там все облаштовано всередині. Ось нам вже накривають на стіл. Дуже тепло, дуже зручно, дуже колоритно, дуже все в українському стилі. Ось так. Звісно, ми замовили наше українське справжнє сало, борщ з пампушками, салат з квашеної капусти, хлібчик, салат з буряка і рибна юшка. Ось така в нас вечеря на сьогодні.